Скільки доз вакцини БЦЖ ви ввели минулого місяця? І скільки з них було введено під час виїзних сесій? Є один інструмент, який може допомогти вам легко відповісти на це запитання. Обліковий лист – це документ, який медичні працівники використовують під час кожної сесії вакцинації для обліку кількості введених доз вакцини. Кожен раз, коли дитина або вагітна жінка отримують дозу вакцини, медичний працівник спочатку вносить інформацію в реєстр імунізації та робить відмітку в обліковому листі. Для чого потрібні облікові листи? Наприкінці кожного місяця вам потрібно буде підрахувати, скільки доз вакцини ви ввели цільовій популяції під час стаціонарних і виїзних сесій. Облікові листи надають вам ці цифри. Переглядаючи дані в окремих облікових листах, ви можете побачити, наскільки добре ви охоплюєте ті чи інші громади та де можуть бути прогалини. Ось як виглядає типовий обліковий лист. Ваш виглядає так само? Ваш обліковий лист може виглядати інакше, але в ньому, ймовірно, міститься та ж сама базова інформація: перелік вакцин, включених у ваш календар щеплень, і місце для відмітки кожної дози вакцини, яку ви вводите. У цьому відеоролику ми покажемо вам послідовність заповнення облікового листа. По-перше, заведіть обліковий лист. Потім відмічайте позначкою кожну дозу введеної вакцини. Щомісяця надсилайте облікові дані у районне відділення. І зберігайте оригінали облікових листів у своєму закладі. Припустимо, ви проводите сесію вакцинації в своєму медичному закладі або виїзну сесію. Час завести новий обліковий лист. На цій сесії вакцинації, припустимо, ви щойно закінчили щеплення немовляти віком до 12 місяців пентавалентною вакциною 3. Одразу ж поставте позначку про це в обліковому листі. Важливо ставити позначку в обліковому листі тільки після того, як вакцина була введена. Кожен раз, коли ви вводите дозу, ви ставите ще одну позначку. Чи бачите ви, де потрібно поставити позначку для пентавалентної вакцини 3 у цьому обліковому листі? Оскільки це немовля із цільової популяції, ми поставимо позначку про дозу пентавалентної вакцини 3 ось тут. У деяких облікових листах є одна частина для введення позначок про вакцини, що вводяться дітям віком до 1 року, та інша частина для внесення позначки про вакцини, що вводяться дітям старшого віку.
Згодом, коли ви перевірятимете, наскільки добре ви забезпечили охоплення своєї цільової популяції, вам буде зручно переглядати дані, розділені таким чином. Тепер припустимо, що ви щойно ввели першу дозу вакцини проти кору дитині старше одного року, що не є цільовою популяцією. Де, на вашу думку, ви повинні це позначити? Ось тут. Якщо ви вводите дозу вакцини АДПМ вагітній жінці, також обов'язково внесіть позначку в обліковий лист. Ми поки що показуємо вам тільки обліковий лист, але під час сесії вакцинації ви також будете вносити позначку про кожну дозу вакцини, введену немовлятам, у реєстр імунізації та в карту профілактичних щеплень дитини. Для вагітних жінок ви будете вносити позначку про дози вакцини у журнал допологового догляду та в карту допологового догляду вагітної жінки. Наприкінці місяця ви збираєте всі дані із ваших облікових листів та надсилаєте звіт у районне відділення разом із іншими даними, що стосуються введення вакцин, запасів вакцин та моніторингу температури. Перш ніж відправляти дані свого облікового листа, ретельно звірте їх із вашим реєстром імунізації. При обліку доз вакцин завжди існує ризик людської помилки. Зберігайте всі оригінали облікових листів на випадок, якщо вам знадобиться переглянути їх пізніше. Зберігайте їх щонайменше протягом 2 років. Тепер ви знаєте, як заповнити обліковий лист.